Інформаційно-вказівні знаки. 5.59. Показчик напрямку. Застосовується для зазначення напрямку руху до населеного пункту або іншого об'єкту. На знаку може бути зазначено відстані до позначених на ньому об'єктів кілометрів, нанесено зображення знаків. 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 11, 3, 12, 3, 13, 3, 14, 3, 15, 3, 16, 3, 17, 3, 18, 3, 19, 3, 20, 3, 29, 3, 31, 5, 1, 5, 3, 5, 31, 1, 5, 31, 2, 5, 31, 3, 5, 32, 1, 5, 32, 2, 5, 32, 3, 5, 33, 5, 42, 1, 5, 42, 2, 5, 66, 5, 82, 1, 5, 83, 1. Знаків сервісу, символи аеропорту та інші піктограми. Написи на знаку можуть бути продубльовані латинськими літерами. Знак, що встановлений поза населеним пунктом, має зелений або синій фон, якщо він встановлений відповідно на автомагістралі чи іншій дорозі. Вставка на синьому або зеленому фоні означає, що рух до зазначеного населеного пункту або об'єкта здійснюється відповідно по дорозі іншій, ніж автомагістраль чи по автомагістралі. Знак, встановлений в населеному пункті, повинен мати білий фон. Вставки на синьому або зеленому фоні означають, що рух до зазначеного населеного пункту або об'єкта здійснюється відповідно по дорозі іншій, ніж автомагістраль чи по автомагістралі. На вставках знаку можуть зазначитися номери доріг маршрутів, що мають такі значення. Є Європейська мережа доріг, букви та цифри білого кольору на зеленому фоні. М – міжнародні, Н – національні букви та цифри білого кольору на червоному фоні. Р – регіональні, Т – територіальні букви білого кольору на синьому фоні. О – обласні, С – районні букви чорного кольору на білому фоні. Знак 5.59. На коричневому фоні інформує про напрямок руху до визначних місць.